Кілограм. Шостий бій, і зараз в синій кут нашого рингу я запрошую Микола Яровий. Ваші оплески! Ну а червоний кут рингу ми запрошуємо Романа Мелешко. Ваші гучні оплески. Що бої в цій категорії будуть дуже-дуже потужні та непередбачувані. Синій кут рингу, кандидат у майстри спорту, трьохразовий чемпіон Київської області, фіналіст українського турніру пам'яті заслуженого тренера України Звєрєва. Ваші оплески, Микола Яровий! Готується до першого раунду кандидат в майстри спорту, чемпіон всеукраїнського турніру імені Олександра Семенкіна, фіналіст та призер багатьох міжнародних турнірів Роман Мелешко! Рефері в ринзі Каленченко Ігор. Ще раз ваші оплески, друзі. Перший раунд.
Спокойнее, спокойнее. Голова, живот работает.
Дергай, дергай, дергай. И через живот. Через живот. Давай, через живот, через живот. Разверни, разверни. И вот здесь. Вот. Ближе, ближе. Заряжай. Спокойно, спокойно. Передний, передний. Ромчик, живот. Снизу прямой. Снизу прямой. О, еще. Вот здесь, вот здесь. Ручки собери. О, еще, повтори. О! Оттолкни, оттолкни. Вот, и сорви. Вот, еще. Еще, повтори, повтори.
Ну, ми готуємось до другого раунду цього двобою. Вагова категорія 90 кг. Важка вагова категорія. Я хотів би нагадати, що цей захід можливий завдяки Асоціації розвитку молоді та спорту міста Одеси в особі Чобану Михайло, Капелюшного Івана та Чобану Юрія. А також велика подяка Promotion 12, перший одеський промоушен, який вже не один рік займається просуванням бійців у світовому рекорді через організацію масштабних івентів та активній рекламі бійців у медіапросторі. Також велика, велика подяка хлопцям з підрозділу Химера, які виконують бойові завдання на високому рівні, без жодного страху та зволікання. Бійці заслуговують великої шани та поваги. Ну а ми продовжуємо другий раунд. Синій кут ринга Микола Яровий, червоний кут Роман Мелешко.
Дергай, дергай. Вот. Живот, живот, Рома, посмотри. Крыт. О, еще. Еще. Оттолкни, оттолкни. И сам, сам, сразу. Живот, Рома, смотри по животу. По животу. Давай, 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 давай. Работай, дальше, дальше. Подхватывай, подхватывай. Еще. Ну, давай. Давай, давай. Дальше, дальше. Живот, живот смотри. Вот. Ромчик, живот. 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 Ручки подними. Вот, еще, еще, еще. Еще, давай, давай. Один мало. Рома, сам работай. Не жди, не жди. Вот. Снизу, снизу поднимай. Сразу вот. Дальше, дальше. Дальше. Поджимай, поджимай. Поджимай. Поджимай, поджимай. Вот, еще, еще. Дальше, Ром. Еще, еще, еще. Живот.
На ножках, Коля, на ножках, на ножках.
Печень, печень. Поработай, Ром. Концовку забери.
Забери, забери. О, еще. О, еще. Снизу.
Потужний другий раунд у важковаговиків. Готуємось до третього раунду. А я хотів би нагадати, що підготовку бійців до вечору боксу забезпечує мережа боксерських клубів 12 унцій, яка формує навколо себе ком'юніті прогресивних людей з активною життєвою позицією. Ми пропагуємо здоровий спосіб життя, самовдосконалення та розвиток через системні тренування. Також, друзі, я нагадую, що на наших екранах ви зможете побачити QR-код. Пройти можна до посилання на банку і можна зробити донат. Будемо вдячні кожному донату, кожній гривні. Нагадаю, що ми приймаємо і USDT. Всі гроші ми передаємо підрозділу «Хімера», який захищає нашу країну. Ну, а зараз третій раунд. І ще раз, друзі, прошу вас підтримати оплесками. Ваші оплески надають сил нашим боксерам.
Дальше, дальше. Снизу прямой. Снизу прямой.
Руки на место.
Еще, еще. Собранный, Ром. Поработай.
Левый снизу, правый сбоку. Поднимай его снизу.
Дальше, дальше. Ой, давай, давай, давай. Разверни, разверни.
Коля, не рубайся с ним, он тяжелый. Коля, не рубайся, дури его. Руки проваливай.
Толкни, Ромчик, и поработай. Вот.
Коля, он тяжелый, проваливай. Дури,
Давай, сам, сам. Снизу, снизу поднимай. Давай, давай. Еще. Давай, давай. Один мало, Ром. Серию, серию. Ой, еще. Еще. Еще, еще. Еще.
Коля, двигайся.
Еще, вот. Еще. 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 Снизу, снизу. Поднимай, поднимай. Живот, Туда засадился. Ой, еще! Собрани, собрани, Рома! Собрани!
Коля, поджимай, он устал.
Уже! Уже!
Коля, он устал. Не давай отдыхать.
Ну вот! Поработай!
Накидывай удары, накидывай, Коля, накидывай.
Рома, работай!
Коля, накидывай удары.
Сам, сам, сам! Еще!
Поджимай больше.
Ручки, ручки забери! Забери руки! Не держи, оттолкни, поработай!
Коля, характер, ты
Поработай!
Рома, соберись, Рома!
Рома, собрани, собрани! Ой, еще! Живот! Живот!
Коля, руки!
Давай, давай! Снизу поднимай!
Коля, собери.
Ромчик, снизу поднимай! Ой, еще!
Боковых, два боковых, Коля.
Ваші оплески: Микола Яровий, Роман Мелешко. Попереду вирішальний четвертий раунд.
Снизу поднимай, Ром. Ну, ну, давай.
Давай разгоняться, давай разгоняться.
Молодец! Снизу, снизу.
Тут работа!
Поднимай.
Руки, руки, не давай разгоняться.
Еще, Рома!
Еще снизу.
Хорошо, хорошо. Коля, характер, Коля.
Давай, давай, работай.
Коля, не давай разгоняться, он тяжелый.
Рома, работай.
Коля, молодец, молодец.
Ромчик, поработай.
Не давай на собі висіть.
Спи. Собран, собран. 2-3, 2-3. Разверни, разверни.
Коля, работай. Коля, работай, работай. Коля, работай, Коля.
Рома, последний раунд отработай.
Давай, давай, давай. Молодец.
Собрание, собрание. Снизу подними.
Коля, давай, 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 давай. Не отпускай, не отпускай, Коля. Коля, терпи.
Работай.
Молодец. Работай,
Ну.
Рома, левой больше, Рома, левой.
Разворачивай. Рома, работай.
Николай, полковник.
Рома, левой, Рома.
Сам, сам. Ой, еще, продолжи. Продолжи, сам. Рома, поработай.
Давай, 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 давай.
Рома, бить надо, бей, Рома, бей.
Левая рука.
Вот так, бей.
Работай.
И вот здесь.
Коля, соберись.
Рома, руки подними.
Коля, хорошо, хорошо. Давай, давай, молодец, давай, Коля. Коля, он устал, давай. Коля, соберись.
Рома, поработай, отдохни, поработай.
Давай, давай, наглей, Коля, наглей.
Давай, давай, давай.
Коля, наглей, давай, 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 Коля. Коля, давай, давай, наглей. Коля, уверен.
Сейчас, сейчас работай.
Концовка, Рома, концовка.
Концовочку.
Не давай нагреть, Коля. Концовка твоя, Коля.
Оплески боксерам, фінальний раунд, невеличка пауза, і через хвилинку будемо оголошувати результати цього двобою.
Ну що, друзі, переможцем цього бою стає боксер із червоного кута Роман Мелешко! Дякуємо боксерам, ваші оплески. Микола Яровий! Ну що, друзі, я хотів би надати можливість звернутися до своїх вболівальників, звернутися до кожного з вас, нашого переможця. Ще раз ваші оплески. Роман Мелешко!
Усіх вітаю. Було важкувато, продихався трошки. В першу чергу хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що вони боронять нашу країну та дають нам можливості проводити такі гарні вечора боксу. Дякую Михайлу Юрійовичу Чабану і Івану Капелюшному за його терпіння та віру в мене. Велике дякую. Дякую всім моїм спаринг-партнерам, дякую усім організаторам. Слава Україні!
Дякуємо. Переможець цього бою Роман Мелешко! Ну, я ще раз хотів би нагадати, велика подяка. 12 Promotion, перший одеський промоушен, який вже не один рік займається просуванням бійців у світовому рекорді. Також хотів би сказати велику подяку бійцям підрозділу «Химера». Ще раз вам велика пошана. Ну а ми продовжуємо. Зараз приготуйтеся.